Життя в Німеччині або планування переїзду сюди передбачає володіння двома різними типами німецької мови. Для повсякденного спілкування необхідно знати розмовну німецьку, яка використовується у магазинах, транспорті чи під час спілкування з сусідами. Однак для роботи або навчання важливо опанувати професійну німецьку, яка містить специфічну лексику, формальні вирази та правила ділового етикету. Такий підхід допомагає ефективно інтегруватися у суспільство та досягати професійних цілей. Володіння обома типами мови відкриває більше можливостей і сприяє комфортному проживанню в Німеччині. Більшість людей при вивченні мови концентруються на запам'ятовуванні слів та виразів, однак справжнє спілкування виходить далеко за межі словникового запасу. Важливо розуміти логіку побудови діалогу, ролі співрозмовників та дії, які відбуваються під час розмови. Саме ці елементи допомагають ефективно передавати думки та емоції. Коли ми усвідомлюємо структуру та мету бесіди, наше мовлення стає більш природним і зрозумілим для інших. Тому для успішної комунікації варто приділяти увагу не лише словам, а й загальній логіці взаємодії. У нашій школі особлива увага приділяється розвитку навичок природного мовлення, які корисні як у повсякденному житті, так і на роботі. Ми використовуємо реальні діалоги, щоб студенти могли практикувати живе спілкування у різних ситуаціях. Замість механічного заучування акцент робиться на логіці висловлювань та впевненості у власних словах. Такий підхід допомагає швидше адаптуватися до справжніх розмов та відчувати себе комфортно у будь-якому середовищі. Наші учні навчаються мислити і говорити природно, що дозволяє їм ефективно взаємодіяти з іншими. У StartLanguageSchool під керівництвом Тимура Левітіна ви зможете навчитися впевнено говорити як вдома, так і на роботі. Програма школи розроблена для того, щоб допомогти вам подолати мовний бар'єр та розвинути навички спілкування у різних життєвих ситуаціях. Заняття проходять у дружній атмосфері, де кожен отримує індивідуальну увагу та підтримку. Викладачі використовують сучасні методики, які сприяють швидкому засвоєнню матеріалу. Ви навчитеся не лише граматиці, а й практичному використанню мови у повсякденному житті та професійному середовищі. Це дозволить вам почуватися впевнено під час спілкування з колегами, друзями чи членами родини. Посилання на повну статтю у закріпленому коментарі.